Та я знаю. Це можна було б не анонсувати, реально. Опа. Давай. І тут по-любому ліки, і зараз ми тупо тікаємо.
О, слава богу.
Да? Да. Прекрасно.
Готовься праздновать.
Ні, підожди, ще рано святкувати. Рано святкувати.
Все. Готовся.
Да. Я вже чую, він нявкає. Чуєш, як він нявкає?
Бери автомата.
Ось він. Єбать, що це за хуйня? Ні, тут треба уйобувати від цієї хуйні. Давай, мать. Давай, вибивай ворота, блядь. Так. Сюда. Ого! Він і що, там руки ламає, ноги чи що? Ну і демон, конечно. Пизда, да? Ну це по сюжету. Так, ворота, блядь, я бачу свет в конце туннеля. Ага, понятно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Все, пизда мені, да? Нихера себе, блядь. Тупо ваншот, короче. Автомата. Щось він вогнемета не сильно боїться, так. Щось мені так здалось, да?
Емо пофігу.
Угу. Да, якщо він мене поймає, мені гайки. Так, окей, ладно. Давайте візьмемо дробашик оцей з-під пальчика. Шо, шо, шо? Де він? Ага, і патрони. Це тупо вся наша арена, походу, да?
Біжи.
Він ще й ядом, блядь, бризкається.
Автомат.
Опа, вторая фаза. Огнемет сработал. О, нормально. Ну, в принципі, в принципі, не так вже і страшно, блядь. З другого трая заїбашив.
Їбануться.
Але ж це не все. Тут ще ж друзі ж, блядь, мабуть, десь лазять його.
Еще живой.
Ще живий? Воно ще живе? Ні?
Підійди.
Та щас підійду. Ні, ну воно вже не живе. Але уродливе, конечно, піздець. Так, треба тут полазити, блядь, знайти ж. Ми ж звідси, да, прийшли чи ні? Ні, ми впали зверху.
Обісрався.
Ну, чесно кажучи, трошки є, але я думав, що щось буде поярче. Тут он куча патронів є, можна було по цим комнатам побігати, типу, позбирати, там від нього все, типу, заводиш його сюди, сам шмигаєш сюди. Ну, коротше. Типу, не саме. Сука, сталкери йобані. А от щас, блядь, буде весело, блядь, сука, сталкери. Да? Чи це ти мені дорогу показав? Ні? Я туди не можу залізти? Можу. Давай, з пестиком полізу. Зараз якась херня нам в обличчя як вискочить. <laughs> Все як ми любимо, в лучших традиціях, блядь.
Та Рембо пиздец. На это. Збирався коли випить, називається.
А прикинь, зараз таких три жирних.
А. А, це ж друга частина його. Це ж той, що відчепився від нього. Да? Чи ні? Це ж той, що від нього відчепився. Вроді би би. Отой, що отвалився апендікс сраний. Да, бачите, він такий окровавий, длинний.
Завжди щось страшне в больниці.
Угу. Якийсь типу сталкер-мутант переросток. А чого в мене так мало патронів на дробаше? А чого він. І він не світиться? Так, ну давай, зараз підпалим тобі сраку. Він ще й кунг-фу знає, блядь, ви прикиньте? Та, блядь, от'їбись. Угу. Давай швидше, блядь, перев'язуйся. Так. Патронів, конечно, у нас небагато. Вон сидить, сука.
Піздіць.
О, тут есть чуть-чуть. И тут есть чуть-чуть. Тут просто надо ниндзя быть. Немножечко. Так, ось він. Все? Давай контрольний.